Друзі, вітаю! З вами туристичний агент, і це третя заключна частина про автобусні тури по Європі. Якщо не бачили перші дві частини, посилання тут та в описі до цього відео. В цій частині ми подорожуємо Австрією, відвідаємо інстаграмне місто Гальштатт, проїдемося Альпами та зазирнемо до Відня. Додивись відео до кінця, де я підведу висновки стосовно такого виду відпочинку, як автобусні екскурсійні тури, та для кого вони більше підійдуть. Як зазвичай, ми прокинулися о шостій ранку та вже о сьомій нас очікував сніданок, який був нерізноманітним, але смачним. Тут хочеться порадити – беріть з собою термоси. У готелях можна набирати окріп або каву з собою в дорогу. Виїзд групи був о сьомій тридцять. Гід постійно рекомендувала йти на сніданок вже з речами, але для цього потрібно просинатися ще раніше. Та це не про нас. Тож ми швидко поїли та побігли до номеру збирати речі, щоб не затримувати автобус. Вся група зібралася, і ми виїхали на першу локацію до Гальштату. Протягом переїзду вісімдесят кілометрів нас супроводжувала погода, що змінювалася від яскравого сонця до туману з хуртовиною. Гальштатт – найбільш фотографоване місто в Австрії. Більшість фото на картках, що ви бачите з Австрії, зроблені саме тут. Так, треба відвідати Відень та Зальцбург, але Гальштатт – це інша Австрія, загублена серед гір, в вузькій долині, схожа на норвезькі фьорди з красивим кришталевим озером. Обов'язково сюди приїдьте, вам стовідсотково сподобається. Колись тут видобували сіль та руду. Сьогодні ж це популярне серед туристів місце, яке цікаве по-своєму і взимку, і влітку. Внесено до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Його площа складає шістдесят квадратних кілометрів. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік населення міста налічувало сімсот п'ятдесят сім осіб. Крихітний Гальштатт щорічно відвідують в середньому вісімсот тисяч туристів. З цікавих фактів. В місті є лише дві вулиці, по яких можна проїхатися автомобілем.
Гальштат настільки красивий, що в Китаї навіть збудували його точну копію. Збережено усі пропорції, дизайн будинків і навіть вуличних скульптур. Вони дуже люблять це місто, тому тут ви їх можете зустріти просто на кожному кроці. В минулому в місто можна було добиратись лише паромом або гірською стежкою. Автомобільної дороги не було. Місто знаходиться між озером та скелями, у зв'язку з чим йому нікуди розростатися. З цієї причини в Гальштаті існує гострий дефіцит землі, у тому числі цвинтарної. Раніше кожні десять років кістки небіжчиків витягувалися з землі, відбілювалися, розписувалися, на них наносили ім'я, професію та дату смерті та виставлялися на загальний огляд у місцевій каплиці. На місці, що звільнилося таким чином, здійснювалися нові поховання. Зараз ця традиція не практикується. Останній виставлений в каплиці череп датується тисяча дев'ятсот вісімдесят першим роком. Однак, якщо місцевий житель бажає, щоб його кістки були виставлені в каплиці, він може вписати це у свій заповіт. Чому ж так багато охочих відвідати Гальштат? В першу чергу сюди їдуть саме через неймовірну природу – Альпи та величне озеро серед гір. В Гальштаті дуже мало місця, прибережної території як такої майже нема. Тому будинки побудовані дуже близько між собою. Фактично вони нависають один над одним, ярус других будинків починається на даху перших. Центром міста є ринкова площа. Тут багато старовинних будинків, квітів, сувенірних магазинів та кав'ярень. В горах знаходиться одна з найстаріших в світі шахт. Сіль тут видобувають ще з першого століття до нашої ери. Піднятись до шахти можна по гірській стежці або ж фунікулером. Мальовнича лютеранська церква дев'ятнадцятого століття є справжньою візитною карткою міста. Її витончений шпиль можна побачити на всіх відомих світлинах міста. Церква розташована на березі озера Гальштат. Нинішня сакральна будівля датується тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятим — шістдесят третім роками і замінила будинок молитви з тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. У Гальштаті розташована старовинна церква Марія Амберг, побудована у стародавньому романському стилі. Усередині церкви знаходяться шедеври світового мистецтва місцевих майстрів. В місті є декілька оглядових майданчиків, де відкривається прекрасний вид на місто та озеро. Хоча місце дуже популярне серед туристів, зупинитися в ньому на ніч майже неможливо. Готельна інфраструктура в місті не будується, а тому варіантів не так вже й багато. На початок серпня на популярних сервісах з бронювання житла доступні лише сім пропозицій розміщення. Як правило, це апартаменти або будинки для однієї-трьох осіб, пропозиції не з дешевих.
Гальштатт має досить змістовний сайт для туристів з англомовною версією, де можна знайти абсолютно всю необхідну інформацію про актуальні заходи в комуні, про місцеві визначні пам'ятки, підібрати житло, ознайомитися з місцевими ресторанами та замовити екскурсію по місту і околицях. Тут навіть є список точок з безкоштовним Wi-Fi. Крім того, на сайті є посилання на сторінки сусідніх комун, де можна зупинитися. Враховуючи розміри Гальштата і тутешні проблеми з землею, стає зрозумілим, що місць для розваг тут не так багато. В основному гості містечка гуляють по вузеньких вуличках, фотографуються, відвідують місцеві церкви та музеї. Популярним є прогулянки на човнах, купання в озері, походи в гори та катання на велосипедах. Однозначно, відпочинок в Гальштаті – задоволення не з дешевих, особливо якщо їхати на кілька днів. Але, мабуть, це одне з тих розкручених місць Європи, куди дійсно варто потрапити хоч раз в житті. У будь-якому випадку казкові спогади вам гарантовані. От і я зараз, перебираючи фото та відео, подумаю, як добре було б туди повернутися. Після прогулянки по Гальштату в програмі туру була запланована екскурсія понад хмарами вартістю сорок євро з людини в маленькому містечку Санкт-Гільген. Поки ми їхали до місця, погода настільки змінювалася, що були великі шанси не потрапити на вершину гори з-за сильного туману. Але все ж таки туман розсіявся, і частина нашої групи відправилися на гору, щоб подивитися на озера з висоти. Ми вирішили відпочити, спокійно пройтися по місту та випити кави. Цей регіон, за оцінкою його оздоровчих властивостей та краси, також внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Температура води в озері вісімнадцять градусів цілий рік. Вода дуже прозора. Тут проживає менше чотирьох тисяч осіб. Натомість на рік це поселення та його околиці відвідують понад сімдесят тисяч туристів з усього світу. В місті є вся необхідна інфраструктура – магазини, кав'ярні, лікарня, пологовий будинок, фінансові та страхові установи, школа та дитячий садок. Санкт-Гільген – це один з напрямків туризму та відпочинку. Його центр міста та близькість до Альпійських озер досі приваблює мандрівників з усього світу.
Трохи відпочивши та в зазначений час група зібралася і далі нас очікувала дорога в двісті вісімдесят кілометрів до Відня. Планувалося, що до міста ми приїдемо о вісімнадцятій, буде оглядова екскурсія та достатньо вільного часу для прогулянки. Але сталося не так, як гадалося. По дорозі був великий затор, тому до Відня ми потрапили з запізненням в пару годин. Внаслідок чого час був обмежений. Ми швиденько пробіглися оглядовою екскурсією та на прогулянку по місту в нас майже не залишилось часу. Але з перших хвилин відвідування міста стало зрозуміло, що сюди обов'язково потрібно повернутися. Відень – федеральна столиця Австрії, є найнаселенішим містом країни та посідає одинадцяте місце серед найбільших міст Європейського Союзу за чисельністю населення. Воно є культурним, економічним і політичним центром Австрії. Відень зачаровує з першого погляду. Австрійська столиця вважається одним із найкомфортніших для проживання міст в світі. Це місто з багатою історією. Тут знаходяться чудові історичні будівлі та пам'ятки культури. Але особливо Відень славиться своїми музеями, театрами та художніми галереями. Хофбург – один із символів імперського минулого Відня, величезний розкішний палац, який був зимовою резиденцією Габсбургів. Нині Хофбург слугує офіційною резиденцією президента Австрії. Кафедральний собор Святого Стефана – це одна з найвідоміших віденських пам'яток і один з найзначніших шедеврів європейської готики. Чумна колона – монументальна барокова скульптура, побудована в кінці сімнадцятого століття з мармуру. Це лише маленька частинка того, що варто подивитися у Відні. Є ще багато цікавих пам'яток та місць, куди обов'язково треба повернутися, що ми і зробимо в майбутніх наших подорожах. Втомлені, але щасливі, всі зібралися в зазначений час і ми вирушили до готелю на ночівлю. Наш готель розташовувався за сто сорок кілометрів від Відня в місті Брно, Чехія. Це була остання ніч в турі. В готелі проходила реновація. Було оновлено ресепцію, ресторан, територію та частину номерів. Нас поселили в номери без реновації. Номер був старий, але досить теплий, що було важливо.
Гарно відпочивши, ми сходили на сніданок та вирушили в сторону України. Сніданок в цьому готелі був дуже гарний. В грудні місяці були свіжі овочі та фрукти. Це був найсмачніший сніданок з усіх, що були в цьому турі. Попереду нас чекали сімсот кілометрів дороги до України. Кордон ми пройшли відносно швидко. До Львова ми приїхали близько двадцять третьої години, зайшли до цілодобової кав'ярні, щоб дочекатися потягу до Києва. Додому приїхали трохи виснажені, але іноді втома від подорожі – це ціна, яку ми платимо за незабутні спогади та враження. Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Як на мене, автобусні екскурсійні тури – це чудовий спосіб відкрити для себе нові місця, побачити визначні пам'ятки та насолодитися культурою різних країн в одній подорожі. Для кого ж підійдуть автобусні тури? Якщо ви любите вивчати історію, архітектуру та культурні пам'ятки, вони дозволять вам відвідати багато визначних місць за короткий час. Для тих, у кого обмежений час. Такі подорожі допоможуть вам відволіктися від рутини, зарядитися позитивом та отримати нові враження. Автобусні тури зручні у подорожах у великих групах або з родиною. Вони дозволяють спільно насолоджуватися мандрівкою та обмінюватися враженнями людям, які не володіють іноземною мовою. Гіди та екскурсоводи розмовляють мовою, яку розуміють учасники групи. Звісно, автобусні тури мають свої плюси, але й свої недоліки. Давайте їх розглянемо. Не всі автобуси перевізника можуть бути комфортними. Обмеженість свободи дій та чіткий маршрут. Графік та програма туру не завжди дозволяють відвідати всі бажані пам'ятки та залишатися в певній локації, скільки вам заманеться. Бюджетні готелі. Переважно в таких турах поселення відбуваються в готелях три-чотири зірки. Дані готелі не завжди можуть задовольнити вимоги вашого комфорту. Втома від довгих переїздів. Тривалі подорожі автобусом можуть бути стомлюючими. Зазвичай великі переїзди відбуваються в перший та останній день туру. В ці дні будьте готові проїжджати понад сімсот кілометрів. До переваг автобусних турів можна віднести економія часу на планування відпочинку. Маршрут туру завчасно спланований. Він включає в себе екскурсії по основним історичним пам'яткам даної місцевості. В ключових містах туру організовано оглядові екскурсії з акредитованими гідами. Все продумано за вас.
Організатором сплановано маршрут, зупинки та готелі для відпочинку. Від вас необхідно тільки дотримуватися рекомендацій супроводжуючого. Головна перевага автобусних турів – це їх приваблива ціна. Автобусні тури дешевші, ніж інші види відпочинку. Вважаю, що автобусний тур – це гарна бюджетна можливість відвідати багато країн в стислі терміни та зрозуміти, куди слід повернутися ще раз, а на які країни не варто витрачати свій бюджет та дорогоцінний час відпустки. Зважайте на ці фактори, обираючи автобусний тур. Маю надію, що дана інформація була корисною. Якщо є питання стосовно організації відпочинку, в описі є контакти. Також пишіть коментарі, підписуйтеся на канал та не забувайте про вподобайки. До нових зустрічей!